Вже нарешті з коляскою і з Любомиром будемо валить по болоті! Все, приехали.
Класно, я, блядь, в тренді, блядь.
Мій подойде? Яка камера?
Тебе що, в'їбать чи тобі об'яснить?
Ти що, Андрюха, їхався?
Чуєш, йому треба ще ногу зламати. Іди, блядь, ключом кину.
Йоу, всім привіт, мої підписчики! І сьогодні ми вже на моєму МТ Днепр 11, вже нарешті з коляскою і з Любомиром будемо валить по болоті! Знімаю, це наше болото таке бешене. Подивіться.
І тут таке болото трошки. І ми по цьому болоті будемо сьогодні валити на МТ Днепр. І нарешті з коляскою, йо-моє! Я цього ждав вже дуже довго. І вчора нам стрельнуло щось в голову з Любомиром. Я приїхав до нього в гості. І стрельнуло нам підключити коляску, прикріпити до МТшки і поганять по болоті вже з коляскою. Бо я ганяв без коляски, тупо одіночкою. І трошки це не цікаво. Всім було цікаво подивитися, як воно буде ганять по болоті з коляскою. Бо багато коментів було, що причепи коляску і проїдься з коляскою по болоті. І от сьогодні ми вже будемо валити по болоті з коляскою. В Любомира трошки гіпс, але нічого страшного, я думаю, не розпливеться, виживе. Він собі шлема купив, так що взагалі прекрасно. Діма з нами ще, оператор. Підпишіться на його інстаграм, на інстаграм Любомира і на мій інстаграм, посилання буде під відео. А віднедавна ви можете мене підтримати платною підпискою на Ютубі, так як монетизації немає, але вже можна підключити платні підписки. Тобто ви будете мене спонсорувати, я на ті гроші буду купляти бензин чи ще щось таке подобне. Є три рівня платної підписки. Один рівень, перший рівень це 10 гривень, другий рівень 25 гривень і третій рівень, конський очеретяник, 50 гривень. Що вам дають ці платні підписки? Я тут прикріплю, що вони вам дають, але саме основне – це доступ до закритих відео, які ви можете, тільки ви можете побачити на моєму каналі і ніхто інший. Посилання буде на платну підписку під відео, підписуйтесь, підтримайте мій контент. Не знімав я, як ми ставили коляску, бо було дуже напряжно. <laughs> Тому вже з причепленою колясочкою, МТшечка, зараз трошки обзорчика буде, пару зліплених красивих кадрів. І тоді перейдемо до навала. Зараз проїдемось тут, далі поїдемо туди. Там взагалі конкретний капець. Тут ще таке може бути. Я думаю, тут вона проїде нефіг делать, а там вже буде просто повна жесть. Тому не переключайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дуже потрібно зараз, добийте мені ту вже монетизацію своїм активом. Актив, до речі, і так прекрасний, я вам дуже дякую. Але давайте ще 2000 підписників.
Їде.
Ну їдем вже, ну їдем вже.
Любомир каже, що МТшечка цю калюшку даже не почувствує. Правильно, Любомир? Ну, побачимо зараз. Пишіть в коменти заздалегідь, чи проїде МТшечка, чи ні. По Костомаху?
По-любому прийдеться туди лізти.
Да. Тут мені цікаво буде.
Да не цікаво вообще, вона просто побуксує і все.
Да. Все, будемо починати. Ха. Ох, блін! О! Чоботи слизькі. Йо-моє!
Давай сзади. Треба на скорость.
А? То треба на ходах просто. Пошел! Пошел!
А що це за фігня? Та не клин. Просто походу щось. Походу вода, ну. Ну ладно, давай попробуємо завести.
Краник відкритий?
Да.
А ну заведи.
Да!
Да?
Може свічку вода попала, як дід казав. Так і є.
Я
Що свічку?
Вода попала.
Куди?
Все, приїхали. <laughs> А що це за фігня?
Клин мотора!
Та не клин. Коротше, ось така фігня, на один раз хватило чи на два <laughs> МТшки і все. І правий циліндр вже не робить. Ну зараз щось попробуємо зробити, може буде заробить. GoPro виключись.
Йде,
Іде.
а далі вже вихлопа нема. Ми прожмихай.
Та
Просто елементарно.
свічку заляло просто.
Старий, я вже це пройшов, я вже це прожив, я вже це висрав.
Да.
Повір мені, здоров.
Що там таке?
Прочмихай карбюратора. Бо так ти нічого не зробиш. Якого тобі хуй ти поперло, щоб не міг об'їхати?
Ми знімаємо відео просто.
Ну спеціально.
Я на мені того насвічника.
Класно, я в тренді.
Мій подойде?
Знімай.
А?
Ну, Діма.
Мій подойде?
Яку тобі та камера, бля, викинь її к єбені матері.
Яка камера?
Тебе що, в'їбать чи тобі об'яснить?
Ти що, Андрюха?
Ні, бля, а тобі мало пальця зломано, тобі треба ще ногу зломати.
Де ти бухав сьогодні?
Чуєш? Йому треба ще ногу зломати.
Ну.
Де, блядь, сюди? За скільки? 3 минути туди, 3 минути назад. Получається, не 3, а 5. А знаєш, я рішив, бо треба було ще щось купити. Покажеш, ти щось можеш.
Ходи на місце. Не видно цих кущів, бля. Я їх ще не встиг вирубати. Ну нема коли. Ну, тішиться, як хай ростуть. Диви.
Самий стартер,
Та шльома зніми, йо, бо там не чути, бля. Збираю. У мене там вже почти зібрані, ну вже трохи не хватає. На, откручуй. Та завжди треба носити ключі з собою.
Та ти не відкрутиш, ти ж.
Я открутив.
Молодець. Шарить, о!
Ти що не розумієш?
Я тебе попросив.
Як її виключити, одірвати звідти чи що?
На кнопочку нажми, дай я нажму.
На, нажимай, нажимай. Та успокойся.
Ключом кину, блядь.
Очепись від мене, я бігати не можу.
Я знаю, що вам блог то нормально, ну.
Мене нога болить!
Чуєш? Виключи свій блог, я знаю, що нормально, ну виключи його. Бо я в натурі ключом.
Дядькові вже дзвоню, бач.
Я поняв, ну я, чуєш, старий, ну я в натурі ключом кину. Воно тобі треба. Ні, воно тобі треба.
Дядька вже набираю. Набираю дядька.
Мені похуй, а воно тобі треба. Щоб я в тебе ключом кинув, воно тобі треба.
Вона не знімає.
Блядь. То сраку я собі, блядь, хуй, блядь. Сраку я собі, блядь. Що ви там таке? Блядь, Іро! Ой, газуй, прогазуй, прогазуй.
Що?
Ага.
Що?
Срака мотика, бля. Ти де живеш?
Ти що, не знаєш, що я такий?
Ні, не знаю.
Не знаєш, блядь, а хресну свою знаєш?
Мені похуй, хто такий.
Радий?
Ей, що мати, ти
Нічого з ним не буде.
Ой, добре, хлопці, дякую вам за розвагу.
Ну, вам теж дякую. Ну, вроді би зробили МТшечку. Там вода, походу, повсюду попала, да й ми продули <laughs> з помощью отепка. <laughs> І все вийшло. Так що зараз попробуємо знов заїхати в цю грязь. Тільки покруче, Діма гарніше сніме. І якщо все добре, то поїдемо далі на ту більшу калюжу.
Що ти став?
Да, все.
Коту жопа?
Да. Знов мекнув котел. Знову МТшечці капець. Правий циліндр не робить. Діма з Любомиром будуть їхати по ключі. Нормально знімемо свічку, продуємо, прочистимо. Будемо їхати додому, може ще по сухому десь навалим, я думаю, получиться. Да й все. Отака глибина отут. Просто річка. Я думаю, що якщо сюди доїхати, то тут точно ніхто не виїде вже. Зразу вода в свічку попаде і все, добрий день. І МТшка стане. Не знаю, що це за такі проблеми почались. У мене ніколи не попадала вода на свічку і циліндр не переставав робити. Всігда все окей було. А вам я нагадую, що можете підтримати мій контент платною підпискою на Ютубі. Отримуєте багато бонусів, закритих відео багато і підтримуєте мій контент.
Бачу, які тормоза? Все, приїхали до Любомира, зараз бистренько закрутимо свічку і поїдемо далі. Що, возьмем? О!
Два козла влетело!
Де він? Я вахую.
Офигеть.
Ну як, так диви, тільки заїхали і
Просто капець, тільки вода і все.
Короче, затопило дві свічки, не робить нічого.
Все, добрий день.
Будемо розбирати.
Коротше, я думаю, вам відос сподобався. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, можете підписатись на платну підписку на ютубі. Всім пока, всім удачі. А ми якось зараз до Петра їм додому.
Да.